Доброго дня, шановні колеги, двадцять перше серпня двадцять п'ятого року. Фільмую для вас Фронтіньяк Грі, тому що зовсім скоро буду брати його в роботу, і це буде перший виноград технічного направлення на моєму винограднику, з якого, власне, і почнеться виноробство цього сезону. На початку я прошу вибачення за якість звуку цього відео. Розумію, що є недолік цього параметру, ну, але зважаючи на те, що я ну, не, не, не володію можливостями монетизації до, взагалі до свого каналу, до всіх своїх відео. Можливо, із-за того, інше як. Монетизація була в свій час, сам параметр був включений, от, але ж одразу, напевно, після численних скарг від наших сусідів із Сходу, мій канал був позбавлений монетизації, тому що вважали, що якісь, якісь декілька моїх відео несуть відповідно якийсь, можливо, екстремістський зміст. От. Тому цей параметр, ця можливість монетизації моєї діяльності у мене відключена, а відповідно я не бачу необхідності міняти свій смартфон для того, щоб покращити якість звуку. Це репліка на невдоволеність одного мого глядача, який буквально вимагає покращити звук. Ну, знову, або ж перелистуйте далі і переходьте до іншого відео, ну, або потрібно зробити над собою зусилля і, власне, оглянути це відео, тому що воно стосується доволі популярного сорту. Власне, Фронтиньяк Грі. Це доволі старе переприщеплення, здається, років п'ять чи шість на блестящий, а блестящий в свій час був висаджений привитим саджанцем. На якусь із основу у вигляді там Кобера чи С чотири я вже зараз не можу згадати. От. Ну, за цей час він розрісся до величини десь до п'яти метрів. От займає цю всю лінію шпалери. Врожайність доволі висока, і на це вплинуло саме те, що були збережені основні бруньки під час квітневих та травневих знижень температури. Нагадаю, в квітні температура опускалася до мінус п'ять цілих три десятих. Це все було вкрито е, зовнішніми прошарками е, вкривного матеріалу, було два таких прошарки по боках, ну і, власне, збереглося на мінус п'ять і три. Основна брунька е, спродукувала по гарантовано два плодових утворення на лозу, от, інколи три. Ну і величина відносно велика, ягода відносно, ну, її не можна вже сказати, зовсім мілкою. От, і на це вплинуло саме нюанси моєї агротехніки в цьому році, тому що я е, так, напевне, е, вгадав, що оці сорти Інституту Міннесоту, Маркет, там Луїза Свенсон, Фронтіньяк та Фронтіньяк Грі, вони потребують дещо покращеного режиму зволоження. І тому саме після цвітіння, коли ягода там от вже була мала горошина, та через два тижні, де було величина умовно три четверті її величини от існуючої, то я забезпечив цьому кущу гарне зволоження, гарний полив, не крапельне, це поверхневе, а оцей короб прямо шлангою і досить суттєвий, ну, можливо, там літрів по чотириста під кущ. Ну, тобто зволоження було досить гарне, і тому зараз ми бачимо, бачимо прояви відсутності зморщування або ув'ялення ягоди у самому плодовому утворенні. От. Ну і, власне, отакий насичений пруїн, під ним отака сірувата ягода. Ну і, власне, чому і назва Фронтіньяк Грі. Взагалі-то потрібно було б його, якщо вже згідно всіх правил, назвати Фронтінаком, тому що там, якщо загуглити оце слово Фронтінак, то ми виходимо на військового та громадського діяча у свій час, який досить е, відіграв суттєву роль у е, тих процесах, які були у те, Північній Америці у вісімнадцятому сторіччі, здається. Ну і, власне, назвали її Фронтінаком. Не Фронтіньяк, це вже наша, е, наш варіант цієї назви. Фронтінак буде більш правильний. Ну і, власне, Фронтіньяк. Лоза вже визріваюча, бачимо, вона вже активно почала здерев'яніти. От видно вже, це вже визрівша лоза, ну це ж процес буде відбуватися дещо пізніше. Гарне вино з фронтіньяка, мені воно дуже подобається, має такі персикові та квіткові ноти. Також і оці полуничні, але вони не являються незбалансованими. Ця полуниця, вона досить гарно співіснує із персиком та із квітковими проявами як смаку, так і ароматики. Шпалера забезпечена великою кількістю листя. Це вертикальна саме частина цієї шпалери. Ну і тут ще є досить суттєва горизонтальна складова. Це пов'язано з тим, що на захід від цієї горизонтальної шпалери мається будівля. От, то сонце, яке вже там заходить, воно відповідно не потрапляє на листову поверхню. В зв'язку з цим саме була організована така верхня Горизонтальна складова цієї шпалери, вона досить висока. Бачите, що вже воно давно доросло, там чеканилося при контакті із стіною. Тобто, скажімо, тут півтора метра і тут два з половиною, ну, чотири метри приросту. І, власне, оця кількість листової поверхні дала змогу забезпечити не тільки кількісний, кількість врожаю у кількісному його вигляді, ну, а й в якісному фенологічному. Фенологічна стиглість, я вважаю, в цьому році надзвичайно вдала. Величина, величина ягоди також досить непогана, взагалі грона також великі. Ну, тобто маса тут, можливо, буде сягати там і чотириста-чотириста п'ятдесят грам. Мені цікаво буде дослідити, скажімо, максимально велику грону. Можливо, я вам про це згодом розповім у окремому відео, що буде стосуватися вініфікації. Ну і, власне, про опрацювання матеріалу. Однозначно, це білий спосіб його переробки, але для того, щоб збільшити соковіддачу, тому що сам оцей параметр соковіддачі у фронтіньяка Грі, він не є гарним, можна сказати, менше посереднього, тому доводиться використовувати відповідні ферментні препарати для того, щоб збільшити цей параметр. Це демонстрація старшого куща, ось демонстрація молодшого куща. Це минулорічне переприщеплення столової форми за назвою парфюм. Парфюм Загорулька, не то, що от буквально сучасний. Ну, а це дещо е, старша е, селекція Загорулька за назвою парфюм. Непогана столова форма, ну, але ж втім вирішив збільшити фронтіньяк, тому що розумію, що у, для майбутнього вина е, цей матеріал мені, в принципі, потрібніший, чим столова форма за назвою парфюм. Ну і, власне, все. Демонстрація фронтіньяка. Фронтіньяк чим мене свій час привабив? Це висока морозостійкість і опірність до грибкових захворювань. Ну, в принципі, в мене будь-де на винограднику немає продемонструвати будь-які грибкові захворювання. Ну і втім, ну, фронтіньяк це бачив, в принципі, тих самих чотири стандартних обробки, от, тому що був відповідний матеріал для обробки. Але якби, наприклад, я обмежився лише двома, то, напевне, зовнішній вигляд от листової поверхні був такий самий чистий і без пошкоджень. Так само і ягоди. Ну і морозостійкість. В той час, коли е, січневі прояви високих температур на такий виноград, наприклад, як рітон, який був вкладений на землю, вони е, дуже у негативному плані вплинули на сам рітон, тому що було збільшення температури, брунька якось почала вже напевне, налаштовуватися на якусь вегетацію, ну а потім у лютому було значне зниження температури. Ну і, власне, невкритий рітон, хоча у нього морозостійкість сягає там під двадцять вісім, то рітон постраждав. От. Ну, а фронтіньяк був не вкритий, у такому вигляді він і призимовував, ну, подібний до цього рукава, і весь приріст минулорічний знаходився, відповідно, ще на шпалері, обрізався він вже аж, напевне, наприкінці лютого. Ну і бачимо, основна брунька збережена ще, тобто вона не, не піддалася негативному впливу різниці температур, температур січня та лютого, і також, ну, вона була врятована, відповідно, вже вегетуюча брунька врятована у квітні та в травні. Ну і така врожайність. Врожайність, чесно кажучи, мене в цьому році, ну, як порадувала. Тим більше попрацював із величиною ягоди шляхом додаткових двох серйозних поливів. Зараз цукристість так двадцять два двадцять чотири, ну і, напевне, в понеділок будемо братися з ним до роботи. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.